Немає слова, і я тільки сам узнав.
Всім доброго дня, шановні колеги. Перед початком пропоную вшанувати хвилиною мовчання вічну пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань. Дякую. Шановні колеги, прошу реєструватися. Реєстрація, будь ласка. На позачергову шістдесяту сесію міської ради восьмого скликання з двадцяти депутатів прибули і зареєструвались вісімнадцять. Відсутні поважних причин десять. Таким чином, позачергова шістдесята сесія міської ради восьмого скликання повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Розпочати. Олександр Миколайович, які будуть пропозиції? Поступила пропозиція розпочати сесію. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. За дев'ятнадцять, пропозиція прийнята. Шановні колеги, дозвольте позачергову шістдесяту сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря. У кого які є пропозиції? Будь ласка.
Пропоную Тріскун Надію Степанівну на секретаря сесії.
Надійшла пропозиція обрати секретаріат більшістю двох депутатів персонально Тріскун Надія Степанівна та Резидент Валерій Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію про обрання секретаріату сесії. Прошу підтримати. За двадцять. Пропозиція прийнята. Прошу секретаря зайняти свої робочі місця. Шановні колеги, щодо регламенту є пропозиція провести сесію впродовж дня з перервами через кожні дві години робочі. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження регламенту роботи сесії. Прошу підтримати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Пропозиція прийнята. Шановні колеги, перелік питань порядку денного роздано вам на руки. Чи є необхідність його зачитувати? Немає. Є пропозиція Прийняти порядок денний за основу. Прошу підтримати.
двадцять за, проти нуль, утрималися нуль.
Пропозиція прийнята. Чи будуть доповнення до порядку денного? Ставлю на голосування пропозицію про затвердження запропонованого порядку денного сесії в цілому. Прошу голосувати.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималися нуль.
Приймається. Шановні колеги, відповідно до пункту четвертого статті тринадцятої Регламенту Жмеринської міської ради Вінницької області, питання, внесені до порядку денної позачергової сесії Ради, можуть розглядатися профільні комісії Ради в день проведення сесії. Засідання постійної комісії може бути проведене під час перерви у пленарному засіданні. У виключних випадках питання можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосувала більшість депутатів від загального складу. Чи є потреба обговорення питань порядку денного на засіданні профільних комісій?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування пропозицію щодо розгляду питань порядку денного без обговорення на засіданні профільних комісій. Прошу голосувати.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималися нуль.
Пропозиція прийнята. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про звернення депутатів Жмеринської міської ради Вінницької області восьмого скликання. Шановні колеги, текст заяви у вас є на руках, тому прошу підтримати. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утрималися нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження доповнення?
У мене є питання.
Будь ласка, Ірина Михайлівна.
Сергій Будь ласка, в тексті звернення звучить, що ми звертаємося до міст побратимів, це зрозуміло, але ще й зазначено, що ми звертаємося в проєкті рішення до світової спільноти. Ну, це таке загальне поняття світова спільнота.
Так.
Скажіть, будь ласка, що це саме за адресати, до кого саме ми звертаємося?
Оце так загально Ірина Полікарпівна і як озвучено, так і звертаємося.
Ну, ми ж маємо комусь послати.
Де це адреса?
Чекайте, там написано, що Попік Ірина Анатоліївна має послати звернення. Куди буде слати Ірина Анатоліївна звернення? У мене запитання.
У вас є, у вас є пропозиція, Ірина Полікарпівна, особисті якісь
Я, я вважаю, я вважаю, що
Засоби масової
пропозиції?
потрібно, потрібно конкретніше зазначити і записати, в мене пропозиція.
інформації, Ірина Полікарпівна.
Або хоча б, якщо ми вже не записуємо, хоча б відповісти, щоб ми розуміли, до кого ми будемо слати, а то що ми туди пошлемо.
До світової спільноти там чітко написано.
А?
До світової
Засоби масової
Ну, до кого
спільноти, Ірина Полікарпівна.
інформації.
саме?
Даже українську правду.
Скількох, добре, тоді уточняю питання. До скількох саме із адресатів ми шлемо?
І неправду.
Світова спільнота, це скільки адресатів?
У мене нема відповіді на це питання.
Ну, але все ж таки, але, але все ж таки, але все ж таки, ну, воно повинно бути однозначно, бо
Ірина Полікарпівна, є ще питання? Дякую.
Це європейська солідарність,
ми не можемо туди послати.
Ірина Полікарпівна, дякую вам.
подивіться.
Дивіться, я щиро за те, але просто я дуже знати, Анатолій, куди послати.
Да?
Ми, ми коли повідправляємо всі, ми вам обов'язково дамо цей список.
Добре, цей список, так? Добре, дякую.
Обов'язково вам надішлемо особисто.
Дякую.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
Впевнені в собі. В собі впевнені.
Її немає. Дружини немає.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми Жмеринської міської територіальної громади «Розвиток освіти» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням п'ятдесятої сесії восьмого скликання Жмеринської міської ради від восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять дев'яносто три. Твердохліб Аліна Петрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня всі присутні у залі. Прошу підтримати даний проект рішення і зміни до програми розвиток освіти на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це, напевно, що історичне рішення і історичні зміни. Ми вперше в житті в стінах цієї установи, вибачте, що я прочитаю, в стінах цієї установи піднімаємо саме таке питання, дякуючи Вадиму Вікторовичу, ініціативі його. Ми просимо, значить, внести зміни, а саме Муніципаль... виплатити муніципальні надбавки працівникам закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, а також муніципальні виплати спеціалістам та технічним працівникам освітніх закладів і установ, а також муніципальні виплати вчителям з педагогічним стажем до п'яти років. Тому ви завжди підтримуєте освіту, прошу підтримайте її сьогодні.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
За двадцять, проти нуль, утрималось нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення даного проекту рішення?
У мене є запитання.
Будь ласка, Богдан Ростиславович.
Скажіть, будь ласка, Ірина Петрівна, ми на це вже кошти виділяли, чи це ще ми будемо виділяти ці кошти?
Ми ще будемо виділяти. Це лише програма, зміни до програми.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято.
Дякую. Дякую. Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження положення про організацію підвезення здобувачів освіти і педагогічних працівників Жмеринської міської територіальної громади до закладів освіти і у зворотньому напрямку. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу підтримати дане рішення.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення?
У мене є питання.
Будь ласка, Ірина Петрівна.
Скажіть, будь ласка, ми зараз приймаємо програму щодо положення про організацію підвезення. У нас не було такого положення? Чи ми вносимо якісь зміни?
У нас було положення, але в зв'язку з тим, що у нас з'явився гуманітарний новий гарний європейський червоний автобус, тому ми внесли, звичайно, в положення деякі зміни і виклали його в новій редакції, так як положення, яке було, вже завершилося.
Дякую.
Термін. Угу.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Жмеринської міської ради двадцять третього скликання. У нас є двадцять третє скликання? Восьмого скликання від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі першого року про склад комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади. Людмила Петрівна, будь ласка.
Е, Прошу підтримати дане рішення. Воно дозволить нам провести державну реєстрацію е, майнових речових прав в закладах освіти в встановленому порядку.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення?
Немає.
У мене є запитання.
Будь ласка, Володимир Олександрович.
Ми піднімали питання про передачу приміщення училищної дев'ять в Ж К Х, чи куди ми там його, ну, обговорювали, скажімо так. Скажіть, будь ласка, це питання якось рухається далі чи ні? Чи ви
Рухається. Ми виготовляємо документи правовстановлюючі і готуємо пакет, да, на училищну дев'ять.
на училищну дев'ять?
Пакет документів готуємо, е, все підготуємо і передамо.
Угу. А коли це ви орієнтовно плануєте? В Ж К Х?
Дуже швидко.
Дякую. Дякую.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про надання права постійного користування земельними ділянками закладам освіти територіальної громади.
Шановні депутати, ми завершуємо процедуру виготовлення правовстановлюючих документів на земельні ділянки закладів освіти, тому прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
У нас там А там де це?
По поточний розвиток капітальний ремонт.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Ми вам дякуємо, Ніна Андріївна. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сорок дев'ять про затвердження цільової програми підтримки двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Дода Тетяна Борисівна, будь ласка.
Доброго дня. Прошу прийняти ці рішення, так як врегулювання цього прийняття цього рішення допоможе нам врегулювати питання щодо проведення розрахунків за надані пільги та послуги зв'язку окремих категорій населення.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Дякую вам. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження статуту міського комунального підприємства «Енергоресурс» в новій редакції. Яковець Катерина Васильівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Дане питання виникло у зв'язку з внесенням необхідністю внесення до змін до статутного капіталу підприємства ем ка пе «Енергоресурс», а саме змінити статутний капітал підприємства з чотирнадцяти мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок на чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят чотири гривні тридцять чотири сімсот тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Прошу.
Став- Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Будь ласка, Ірина Полікарповна.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим відбулася зміна у кількості капіталу, збільшення капіталу?
Е, було виділені кошти рішенням, зараз,
Сесії.
рішенням п'ятдесят п'ятої сесії Жмеринської міської ради восьмого скликання номер дванадцять шістдесят два від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік на придбання основних засобів.
На. А на що саме? Дякую.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
Я за. Я все забираю. Я здаю можливість бюрократ.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Дякую вам. Шановні колеги, порядок денний позачергової шістдесятої сесії міської ради восьмого скликання розглянуто. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії?
Немає.
Немає. Дозвольте позачергову шістдесяту сесію міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Козацького роду.
Волга.